Короткий огляд на контролер Victron Energy MPPT 130, який був придбаний у Польщі за 519 злотих на Allegro. Victron працює у комплекті з сонячною панеллю з Леруа Мерлен, огляд на яку був у попередньому відео, та з акумулятором з грузового автомобіля на 12 вольт. Для повноцінного використання контролеру Victron треба для початку скачати застосунок через Play Market Victron Connect. На відео ми бачимо, як виглядає цей застосунок. І коли ми авторизовуємося, застосунок інтуїтивно не важкий, і при підключенні він показує нам, скільки ватт видає наша панель в певний проміжок часу, і побачити, скільки сонячної енергії ми спожили за весь час експлуатації. Ось зараз ми бачимо, як у нас о 10:34 панель видає 162 Вт. І знову ж таки ми бачимо історію за сьогодні, вчора, 2 дні назад, 3 дні назад. І дивимося, скільки ми спожили і скільки максимально ватт було отримано від сонячної енергії. Географічно ми тестували свою панель у Греції, тому тут, можливо, було більше сонця, але в різний час доби панель видавала різну кількість ватт. Мінімальне ж те, що ми бачили, це десь о 7 ранку в районі 4 Вт. І максимально ми бачили 318 Вт. При підключенні обов'язково треба враховувати те, що спочатку ми підключаємо наш акумулятор, а вже потім сонячну панель для контролера. Перші два виходи йдуть для акумулятора, а наступні два для сонячної панелі. До речі, у контролера є захист від переполюсовки, тому що коли ми переплутали плюс і мінус на акумуляторі при підключенні, то прилад не вийшов з ладу. Чи буде працювати прилад, якщо переплутати плюс і мінус на панелі, я не знаю і пробувати не буду, і вам не раджу. Переходимо до налаштувань. Вибираєте необхідний тип акумулятора. Якщо ви не знайшли потрібного вам акумулятора, то потім в режимі експерта ви встановлюєте дані для свого акумулятора, які вам необхідні. Перевіряєте всі свої дані і, в принципі, застосунок готовий до використання.